Микола планує купувати набори футбольних карток, поки не отримає картку свого улюбленого гравця. Але у нього вистачає грошей лише на купівлю максимум чотирьох наборів. Припустимо, що кожен набір має ймовірність нуль кома два містити картку, яка потрібна Миколі. Нехай випадкова величина х буде кількістю наборів карток, які купує Микола. Ось розподіл імовірностей для х. Розглянемо, що у нас є взагалі в табличці. Отже, ймовірність того, що Микола купить лише першу, лише одну, точніше, таку пачку, лише один набір, це нуль цілих дві десятих. І насправді досить логічно. Як тільки він купить перший набір і дізнається, що у нього вже є ця картка, він далі купувати їх не буде, оскільки його цікавить лише одна картка його улюбленого гравця. І відповідно ця ймовірність нуль цілих дві десятих – це ймовірність того, що взагалі набір буде містити необхідну картку. Але починаючи з другого купленого набору, все починається значно цікавіше. Ймовірність того, що Микола купить другий набір, це нуль кома шістнадцять. Але чому саме така ймовірність? Насправді все дуже логічно. У нас є ймовірність того, що набір містить картку, це нуль цілих два десятих. А ймовірність того, що картки там не буде, це один мінус нуль цілих два десятих, тобто нуль кома вісім. Отже, які умови для того, щоб Микола купив другий набір і зупинився? Тобто загальна кількість наборів, які він купив, це два. Це значить, що коли він купив перший набір, йому не попалась його картка. Тобто це буде нуль цілих вісім десятих. І при цьому, коли він купив уже другий набір, вона йому попалась, тобто нуль цілих два десятих. Ну і добуток у нас буде, власне, нуль цілих шістнадцять десятих. Ну і насправді схожа схема працює і з третім. Тобто тут у нас не попалась на перший і другий раз, це буде нуль цілих вісім десятих на нуль цілих вісім десятих, але попалась на третій. Тобто це буде ще множити на нуль цілих два десятих. І тут ми приходимо до четвертого нашого набору, і тут насправді все стає значно цікавіше. Проте я пропоную до цього повернутись трошечки пізніше, а перед цим подивитись, що нас взагалі просять у задачі. У нас тут просять знайти ймовірність того, що х буде більшим або дорівнювати двом. Тобто ймовірність ось цих трьох результатів. І як її знайти? Насправді, найпростіший варіант – це від одинички відняти все, що нам не підходить. Оскільки в цьому варіанті нам не підходить лише ось цей варіант, там, де х дорівнює одиничці, Отже, ми можемо від одинички відняти ймовірність того, що х дорівнює одному. Ну і це один мінус нуль кома два, тобто нуль цілих вісім десятих. І, власне, це і є відповіддю на нашу задачу. Проте я пропоную повернутися до четвертого, точніше до х дорівнює чотири, і дізнатися, яка була б там імовірність. Ми це можемо знайти, власне, від одинички, віднявши х дорівнює один, два та три. Отже, ймовірність того, що х дорівнює чотирьом, це в нас один мінус ймовірність того, що х дорівнює одному, мінус ймовірність того, що х дорівнює двом, і мінус ймовірність того, що х дорівнює трьом. Це в нас один мінус нуль цілих два десятих, мінус нуль цілих шістнадцять десятих і мінус нуль кома сто двадцять вісім. Це у нас нуль цілих вісім десятих мінус нуль кома шістнадцять – це нуль цілих шістдесят чотири сотих, і мінус нуль кома сто двадцять вісім – це, здається, буде нуль кома п'ятсот дванадцять. І тут могло виникнути питання. А чому у нас настільки велика ймовірність? Оскільки, як ми бачимо, тут у нас ймовірність зменшувалась, ну і до того ж жодного разу вона не перевищувала двадцять відсотків. А тут у нас аж п'ятдесят один кома два відсотка. Чому так сталося? Насправді, тут найважливішим є те, що це не ймовірність того, що у Миколи випаде його потрібна картка з четвертого набору, а це ймовірність того, що він взагалі купить цей набір, оскільки у нього є гроші лише на чотири набори. Отже, всього ймовірність того, що він купить всі, ну, якусь кількість наборів в сумі, має вийти одиничкою. Ну і, власне, ось тут у нас досить маленькі ймовірності того, що він купить. І тому ймовірність того, що він купить аж всі чотири набори, досить висока. Але я пропоную вам зараз порахувати також ймовірність того, що в четвертому наборі, власне, попадеться його необхідна картка, для того, щоб ви побачили цю різницю і не переплутали ці два експерименти. Отже, ймовірність того, що в четвертому наборі буде картка, я це запишу якось ось так, не знаю, не дуже знаю, як виглядають ці картки, але нехай це буде якась картка з якоюсь людинкою. Отже, ймовірність того, що в четвертому наборі у нас попадеться ця картка, це ймовірність того, що в першому вона не попалась, множити на ймовірність того, що в другому не попалась, множити на ймовірність того, що в третьому не попалась, і множити на ймовірність того, що в четвертому все-таки знайшлась ця картка.
Ну і тут можна скористатись калькулятором. Я думаю, що ми так і зробимо. Отже, це в нас буде нуль кома десять двадцять чотири. Тобто це в нас нуль кома тисячу двадцять чотири. Отже, це у нас ймовірність того, що ця картка все-таки попадеться в нашому четвертому наборі, а це ймовірність того, що Микола все-таки її купить. Отже, висновок цього відео. Уважно читайте умови і звертайте увагу на те, чим є ваша випадкова величина.